Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні до нас приїхали ось такі ось насадочки. А, в кількості десять штук. Он щось у нас трохи коробка по це покрошилася. Ну, з дешевого пластика коробочка. От, але нам головне, що всередині. Всередині от у нас ось такі от насадочки. А, насадки мають бути, ну, як заявляє ем, виробник, з е, міцної вольфрамової сталі і з двома, е, з подвійною насічкою, скажімо так. Це в основному для роботи з е, твердими поверхнями, з твердими металами. Але знаючи м, китайську якість, то я їх беру виключно для е, роботи, ну, в основному по дереву. От, по пластику такими насічками, ну, не, не дуже класно працювати, бо, бо це буде дуже грубо. От, в основному по дереву, ну і метали, але е, м'які метали, тобто мідь, алюміній, ну, ось таке. В принципі, виглядає на перший погляд непогано. На перший погляд непогано і, можливо, все буде якби добре. Основна проблема таких ось а, фрез в тому, що оці, оці загострені голівки, вони дуже швидко тупляться. І по великому рахунку, після того, якщо вони там стерлися або затупилися, то, ну, більше з них користі нема ніякої. Так, хвостовичок у нас три міліметри. Я брав під нашу дрельку worx. В принципі, має підходити. Передумав я купувати а, під цю, під патрон насадку. А, справа в тому, що вони оригінальні і хочуть за них дуже багато грошей. Я покажусь. От. Але три міліметри, зараз подивимось. Ну, три міліметри має затягувати і, і стокова.
Да, слухайте. Нормально. Люфту немає. Так, ну окей. Ну, все нормально. Дуже великі оберти. Ось, це мінімальні оберти. Ну, в принципі, якщо от подивитися ось так ось, то правильної форми насадка, ну, тобто вона не буде бити, вона рівна. Ну, я ж кажу, основне це головне, наскільки оце ці насічки, наскільки вони залишаться в гострому стані, чи не будуть вони швидко злизуватись і тупитись. Бо, в принципі, ну, такий набір, значить, він коштував вісімдесят шість гривень, десять штук. Ви бачите, тут є куля, тут є циліндр, тут є, а, значить, ну, така, типа, піраміда, конус, а, перевернутий конус, різні насадки. Тобто, в принципі, можливо, все буде якби клас, і вони тупитися не будуть. Ну, але дуже багато надій я не плекаю, тому що, ну, слухайте, вісімдесят шість гривень. Ну, нічого не хочу сказати, начебто якість непогана, але все-таки, ну, знаєте, цінник вісімдесят шість гривень, він трошки <laughs> не, не дає якихось, знаєте, таких ось гарантій, що все буде ок. Но, якщо працювати е, з м'якими матеріалами, то я думаю, має послужити. На цьому все. Обов'язково залишу посилання на магазин. І якщо комусь потрібно буде, то можете написати в коментарях. Я ось в найближчі дні буду з ними працювати і заодно е, зможу і якийсь уже висновок зробити по якості. Все, на цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.